А перед переглядом я хочу сказати, що в мене є свій Telegram канал, де будуть всі новини про відео на каналі та про саму гру. Приєднуйтесь. Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо вивчати гру Fishing Planet, і ми в цьому відео розглянемо локацію як річка Селенге. Коли ми отримали сорок восьмий рівень та коли ми накопили двісті сімдесят тисяч грошей, можемо готуватися до нової локації. Що ми покупаємо? Новий садок на двісті п'ятдесят кілограмів та з максимальною вагою риби сімдесят п'ять кілограмів Fish Fort ікс ель, спінінг Tetis двісті тридцять, катушку для вудилища Левіатан вісім тисяч, ліску шнур нуль двадцять сім міліметрів, повідець титановий нуль три міліметра, приманка середня без брода блешня чотирнадцять грамів три на нуль. Екіпіруємо наш новий садок та нове вудилище, тому можемо їхати на річку Селенге. Купуємо розширену ліцензію та вирушаємо на водойму. На водоймі треба локація острів Тайменя. Сідаємо в каяк та вирушаємо на точку ловлі. Коли ми допливли, ми кидаємо якір та потім дістаємо його з води. Беремо спінінг, перематуємо час на північ та кидаємо подалі. Ловимо тайменів звичайних твічингом, щоб приманка була посередині індикатора. Ловимо тайменів звичайних, звичайних, трофейних та унікальних до п'ятдесятого рівня та купимо сімсот тридцять п'ять тисяч грошей.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на YouTube та Telegram, посилання та назва в описі під відео, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних моїх відео.